Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Існує відомий вислів, коли говорять гармати, музи мовчать. Про те, так це чи ні, а також про те, чим сьогодні живе мистецька сфера України та які плани на майбутнє у головного науково-творчого осередку країни, ми поговоримо з новим президентом Національної академії мистецтв України, членом президії Національної академії наук України, академіком Віктором Дмитровичем Сидоренко. Вітаю, Вікторе Дмитровичу.
Вітаю, Володимир Петрович.
Ну, буквально днями вас обрали з таким дуже переконливим, можна навіть сказати, фантастичним результатом для таємного голосування для виборів во всі, всіх академій президентом Національної академії мистецтв. сто сімнадцять проголосувало за і один проти. Ну, ви для Академії наук, для Академії мистецтв не нова людина, тому що ви є один з засновників, ініціаторів, фундаторів Академії, один з перших дійсних членів цієї академії. В мистецьке коло вас знають, ну, буквально всі, тому що це і ваше, рівень ваших виставок, вашої творчості, ваша роль у Венеціанському бієнале, це була така історична подія тоді для України. Ви директор Інституту сучасного мистецтва України, це першого, першої такої установи в нашій Україні, який теж дуже, дуже серйозно так відомий не тільки в Україні. Скажіть, будь ласка, от Академія наук будь-яка, це консервативна структура, але новий керівник задає новий стиль. Які нові кроки, що нове ви е, збираєтесь зробити в Національній академії мистецтв?
Дякую, Володимир Петрович, за гарні слова в мій мою адресу. Ну, в першу чергу я хочу сказати, що дійсно вибори проходили, ви зрозумієте, в складний воєнний час. Але, ви знаєте, люди зібрались, тому що брак спілкування, мабуть, і практично була, був пов, повний зал.
Повний зал був.
Ви були якраз як від Академії науки, бачили це, тому що люди хочуть спілкуватися.
Угу.
Ну, а тут ви праві про те, що Академія мистецтв, вона і повинна бути консервативним закладом, бо, в принципі, одна з головних завдань академії – це збереження тих традицій, що були напрацьовані. Але я вважаю, що особливо це в мистецтві, це і робити і в науці, і в мистецтві, давати нове слово, нові напрямки. І я скажу, що не вистачало, наприклад, академії. От ми вже збирались з новими нашими там віце-президентами. Ну, вони кажуть, що таке враження, що академія працює, але вона робить так, щоб ніхто не знав, що вона робить, розумієте? А ми повинні, тому, тому перше і головне, це, в принципі, налагодити зв'язок з громадським суспільством. Бо особливо зараз, період війни, громадське суспільство є там таким двигуном, в принципі, так сказати, всіх наших речей. Подивіться, навіть фронт не, не обходиться без громадських активістів і волонтери, да, волонтери, все.
Волонтерів
І це те ж саме стосується і митців. Я розумію, що для митців і ця тема, і тема війни, вона досить складна для, так сказати, осмислення, тому що особливо традицій, традиційних митців, які в основному в академії. Молодь, вона скоріше пристосовується, тому що вона вже в лоні актуального мистецтва, актуальне мистецтво, воно реагує, воно більш реагує не формою, як, так сказати, старше покоління, яке, як це зроблено, а смислом і, так сказати, змістом. І, і вони вже давно з цим працюють. І я думаю, що от і наш, в принципі, я думаю, що академія, перше, не, не приділяла багато уваги саме цій науковій сфері. У нас два інститути, інститут культурології, і, да, тільки два інститути.
тільки.
Інститут, я думаю, що цього і досить. Інститут культурології і інститут, інститут проблем сучасного мистецтва. Інститут проблем сучасного мистецтва навіть більше знають, ніж академію, бо ми робимо такі загально відомі заходи, виставки відбуваються. Хоча ми, в принципі, в більшій мірі наукова інституція, і я думаю, що у нас, так сказати, ну, найбільш відомі науковці в галузі мистецтвознавства і культурології працюють, ну, так же, як в Інституті культурології. Но у нас все-таки є ухил в бік мистецьких практик. І, і цим ми, до, до речі, якщо взяти колег з Національної академії, то коли ми засновувалися, якраз ми говорили про те, що ми, чим ми відрізняємося від інституцій гуманітарних академій наук, що ми все-таки беремо на себе оцю культурологічну, мається на увазі практичну діяльність. І тому у нас є і там в інституті, і в академії виставковий зал, де, де ми можемо показувати мистецтво і досліджувати його. Ну, до речі, в академії також робиться. Є, <laughs> так сказати, дослідницька частина і є, є, так сказати, су-, су-, фундаментальна частина, яка досліджує, в принципі.
Ну, одне з перших, я думаю, що треба от цієї герм-, ну, уникати цієї герметизації, яка, в принципі, бі-, більш відкритою.
Стати більш відкритою.
Да. Це, я думаю, що основне. От ми, я от сьогодні вже підписав про те, що ми будемо вступати в, так сказати, Асоціацію європейських галерей, галерей мається на увазі, академій. І во-, вони звернулись, до речі, ще два роки, ну ніяких,
А скільки, до речі, в, от в Європі, в світі академій, таких мистецьких академій?
ну дуже багато, десь рахували біля ста академій. Ну якщо взяти, ну, <laughs> це, це треба рахувати, ну, ну я знаю, що величезна кількість цих, практично вся стара, особливо взяти стара Європа, мається на увазі Бельгія, Франція, там Італія, Вели-, Велика Британія, значить, вони мають ці академії.
А в Європі скільки?
Са-, саме академії не як учбовий заклад, бо іноді плутають, бо практично всі, всі мистецькі заклади називаються академіями.
Ну да.
А от мається на увазі саме академії, які займаються науково-творчою діяльністю. Вони д-, от за-, зараз від них є і пропозиції брати участь в конференціях в різних. І я думаю, що зараз якраз час прийшов такий, що ми повинні стати частиною європейського, європейської спільноти, тим більше враховуючи ще те, що нас прийняли кандидатом,
Члени Європейського Союзу.
да, члени Європейського Союзу, так чи інакше, і законодавчо, і, е, значить, і реально, головне реально, бо ми законодавчо і на папері ми нібито Європа, а от як реально стати Європою, для цього, по-перше, треба тут всередині працювати, наповнювати, так, змістом.
Ну, наповнювати це змістом, да.
Ну, і, і ми вже говорили, що, наприклад, я науковцям завжди говорив в інституті про те, що в Європі теж така ж система.
Діяльністю.
Бюджет не, не дає велику кількість грошей для, е, так сказати, існування тих академій. Я говорив про те, що дає тільки, щоб на квиток до інституту і назад. А все, що ти заробити, ти повинен давати гранти, придумувати якісь цікаві проекти, і тоді на ці проекти окремо давати гроші. От тоді дають. Бо іноді така ще така радян, напіврадянська система, коли ти отримуєш гроші, видаєш свої там два друкованих листка, досліджень, <laughs> і на цьому закінчується. На жаль, зараз такий час, що треба постійно думати, оновлювати систему. Це стосується не тільки науковців, це стосується і творчих, так сказати.
Унікальність Академії мистецтв, що в цій академії зібрані, ну, здається, всі зірки сучасної мистецтва, сучасної культури.
Це і видатні композитори, і представники образотворчого мистецтва, це і наш театр, і, і, і так далі. І я думаю, що ви назвете найбільш такі яскраві постаті просто для наших глядачів, тому що не всі знають, що таке Академія мистецтв. Скажіть, будь ласка, от серед всіх напрямків, на які ви, ви будете робити зараз більший акцент? Чи взагалі коректно так поставити питання?
Ну, я думаю, що, мабуть, некоректне питання, тому що кожна галузь, вона робить свою справу. Ну, по Леніну кіно. <laughs> Ну, я думаю, що якісь візуальні, візуальні зараз найбільш такі, мається на увазі візуальне, не тільки візуальне образотворче мистецтво, маю на увазі кіно, там, театр, те, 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 що може показати зараз, ну, ті події так чи інакше.
Кіно.
І от зараз у нас готуються виставки, які будуть присвячені фронту, багато людей і, і побувало там, це і фотографи, і от зараз ми готуємо і в інституті, і в, в академії ці виставки. Стосовно,
А хто по, в кіно, ви вважаєте, зараз буде велика роль грати серед конкретних особистостей ваших?
ну, от, ну, <laughs> не хотілося б когось ображати, бо я думаю, що, що всі.
Да. Ну, звичайно, ні-ні, я думаю, що
Ну, я от назву навіть тих, тих, хто пішов від нас от не, не так давно, це і Юрій Ільєнко, знаєте, класик українського кіно, це Кіра Муратова, значить, і Скорик, це ж геніальний композитор.
Мирославського, да, да.
Це все наші, на, наші люди. Із, із митців це Якутович, Яблонська, ну, там Дмитро Гнатюк легендарний, це, це на, наш академік, теж не, не так давно пішов. Тобто, в принципі, об'єднує, ну, ну, найбільш потужні сили. Справа в тому, що треба єдине, що я б, тут ми, ми вже з вами, Володимир Петрович, говорили, то що дійсно хотілося б, щоб оновлювати кадри і ну, більше приходило молодь. Так чи інакше, все одно вона є та, таким, так, так, знаєте, двигуном того чи іншого, так сказати, напрямку мистецтва. Чому? Тому що так виходить, що у нас люди, які от вступають, стають академіками, вони вже, так сказати, як кажуть, на ізльоті своєї, так сказати, проф, да, тобто людина, коли там сімдесят років обирається в академіки. Хотілося, щоб якраз там п'ятдесят найбільш творчий вік обиралася академіками. І ми оце зараз ставимо завдання, ну не знаю, наскільки це логічно ставити питання про якісь обмеження, бо, бо це порушує права просто творчих людей. Ну, наприклад, на, на половину, половину брати, щоб це було більш оновлені кадри, а половину там геніальних, уже тих, що...
Ну, це коректно, це коректно.
Да, коректно так, я, да, я думаю, що е, це треба робити, тому що все-таки так чи інакше академія е, повинна, так сказати, бути все-таки на, на, на вістрії і, по-перше, сучасних подій, а для цього повинні бути люди, так сказати, повинна бути енергія в першу чергу.
Угу.
Ну, ми, тут ми покладаємо, зрозуміло, на наші інститути, де у нас є і молоді спеціалісти, які, так сказати, я думаю, що будуть набувати.
Вони голосують, до речі, да, за новим законом.
Да, і вони ж голосують, да, по, згідно нового закону, закону да, про науку, зараз, так сказати, голосують не тільки академіки за керівництво академії, за президію, будемо говорити, а і співробітники інституцій. Десь виходить там дві треті на одну, ну десь таке, я не знаю, навіть не знаю, навіть трохи більше. Ну і хотілося б, зрозуміло, оце, я думаю, що одна з таких проблем, яка стоїть перед академією, це, ну, це вперше, перше, це все-таки налагодити зв'язок, бо, бо його немає.
Угу.
Немає зв'язку з суспільством. Це робиться і через ті акції, що роблять. Справа в тому, що академіки самі по собі.
А що найближчим часом плануєте таке помітне, як ви вважаєте, ну так, заздалегідь, що буде, буде прикута увага суспільства, громадськості до того, чи, тих чи інших заходів?
Ну, я вже говорив про виставки, які ми хочемо робити, конференції.
Угу.
Справа в тому, що до нас зараз дуже велика кількість саме інституцій наукових, бо все одно нас, нас хоч ми Академія мистецтв, якось більше до нас звертаються як до науковців.
Угу.
Пропонують і конференції, пропонують спільні монографії. Там зараз англійський університет, от інститут зараз розробляє, вони просять велику виставку фотографії робити, і наукову конференцію, і згодні все робити. От ви правильно говорили, що ми не намагаємось когось просити якісь там гроші, нам, нам не, не потрібні гроші, а от треба конференції. У нас нема грошей на, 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 на видавництво там, так сказати, гарної продукції, вони, вони дають на це гроші. Тобто вони повністю готові як партнери, да, працювати з нами.
Тобто партнери, да.
І я думаю, що якраз оцим треба і скористатися. І чому ми хочемо стати, да, чому хочемо, да.
Ну і зараз час такий, багато хто пропонує реально. Угу.
Ні, ну а чому? Тому що зараз, ну, поки що на вістрії Україна, і цим треба скористатися. І я, наприклад, говорив на нашому, на нашому зібранні академічному, що е, зрозуміло, що ми канцелимо російську культуру, і це добре, тому що ми розуміємо, що культура використовується як в якості пропаганди Росії. Але для того, щоб це було більш ефективніше, треба надавати свій продукт замість того, що ми канцелимо.
Ну да.
І тому я думаю, що тут дуже велика буде залежати якраз від наших академіків. Чому? Тому що багато з них є керівниками якраз академічних творчих інститутів. Це і опера, це і театри наші, так сказати, великі, це і практично вузи, і консерваторії, і художні академії, це все, да, національні, національні творчі спілки.
І національні творчі спілки, да.
Я думаю, що якраз це той самий, так сказати, це та сама сила, з якою можна буде працювати. Але це треба все-таки об'єднати під, під гаслом академії. Я думаю, що вони всі згодні, але коли немає ініціативи від академії, зрозуміло, що так сказати, кожен сам по собі робить. Ми в цілому, якщо взяти наших академіків, то, то робиться багато, але воно все, так сказати, поглинається, розсмоктується, як сума діяльності.
Да. Як сума діяльності, але не так кумулятивний ефект впливу.
Але кумулятив, <laughs> да, потрібен, правильно, да.
Да. Також і за законодавством, і за традиціями Велика академія, тобто Національна академія наук України, вона так своєрідно об'єднує всі, як ми говоримо, галузеві академії. Це і аграрна, медична, і правова, і педагогічна, і Національна академія мистецтв, де президент за, вже за посадою є членом президії академії. У вас нещодавно відбулася зустріч з президентом Національної академії наук Анатолієм Глібовичем Загороднім, і присутні були всі віце-президенти. Як ви плануєте співпрацю з Національною академією наук от на цьому етапі з вашим обранням?
Дякую. Значить, дивіться, ну от я вдячний в першу чергу Анатолію Глебовичу за те, що відбулася зустріч, познайомив з усіма напрямками академії. Значить, ну, в принципі, у нас завжди було. Я, я колись, ну, ви пам'ятаєте, і зустрічався із, ще, ще будучи директором інституту, із Борисом Євгеновичем Патоном, так. Ну і з самого початку академії, я, я вже говорив про те, що звертав увагу про те, що коли ми створювали інститут, і одна з проблем, ну, одна, коли створюєш інституцію, обов'язково треба дозвіл з академії. І я тут отримав підтримку академії, да, підтримку академії, тому що, ну, ми в першу, в першу чергу ми заявили, що ми дійсно практична організація, і для, для цього ми об'єднуємо, тому що у нас, якщо взяти, то у нас якраз, хоч ми і наукова інституція, ну десь відсотків, мабуть, сімдесят саме, так сказати, творчих людей в більшій мірі.
Ну, підтримку, так. Да.
Чому для нас треба з одного боку розвивати, <laughs> розвивати науку, а з іншого боку розвивати мистецтво. Тому я думаю, що з Академією наук ми і співпрацюємо з Інститутом Рильського, ми постійно.
От які інститути найбільш близькі до вас із Національної академії наук?
Ну, в принципі, так чи інакше, і, і з, і з Жулинським, так сказати, інститут літератури, да, інститут історії, з паном Смолієм спілкуємось, ну і з Ганною Аркадіївною, зрозуміло, спілкуємось. Тим більше багато деякі, деякі люди працюють і там, і там, там на повну, у нас на половину ставки. Так що тут у нас постійний обмін є і, і кадрами, і інформацією.
Так що в цьому плані, я думаю, що у нас проблем не виникає. Ну, крім того, ми беремо участь і в їх конференціях, вони беруть в наших конференціях. Я думаю, що академія, ну, як організація більш стала і більш уже, так сказати, має великий досвід з цього приводу, ми завжди консультуємося і допомагаємо. Ну, я думаю, що зараз допомагаємо один одному. Тим більше у нас зараз, ви ж знаєте, що у нас є аспірантура, значить, в академії, в інституті, де вже перших докторів філософії ми захистили. Значить, є вчена рада по захисту докторських, кандидатських дисертацій. Тобто я, я вважаю, що це обов'язково потрібно, тому що це тоді повноцінна, так сказати, інституція наукова, яка дає можливість, так сказати, розвиватися молодим науковим саме кадрам, які працюють в галузі мистецтвознавства.
Скажіть, будь ласка, а ви от згадали про вже початок і перші такі ластівки міжнародного партнерства і допомоги, яку можуть потенційно, ну, надавати інші міжнародні академії, колеги ваші інші академії мистецтв. А які, можливо, проекти міжнародного характеру, які охоплюють, ну, скажімо, європейські країни з участю в, при вашому та співорганізаторстві, можливо, навіть і з ініціативи вашої, міжнародні проекти, які би мали такий статус європейських і в яких ми могли би реально не тільки отримати матеріальну допомогу, а фактично ставати на один рівень з іншими академіями і таким чином просуватися більш впевнено вперед.
Ну, я думаю, тут більше наукова сфера в більшій мірі. Чому? Тому що ви розумієте, що, наприклад, творча сфера, вона більш комерціоналізована, тому що якщо взяти там, там образотворче мистецтво, там, там це, це в основному гранти, так сказати, музеїв сучасного мистецтва, інститутів сучасного мистецтва, які дають під актуальні, так сказати, ті чи інші. Це, це в принципі, не досить, не досить великі гранти, це конкретно надається особистостям, які були помічені. Я думаю, що тут, для, для того, от, на мій погляд, для того, щоб, ви знаєте, от коли, коли ти хочеш з кимось співпрацювати, то повинно бути не тільки, щоб ти брав, а щоб ти міг і давати.
Ну, звичайно, да.
Вони, вони, да, вони от, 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 на мій погляд, ми вже говорили з нашими, що, на мій погляд, вони готові брати участь в наших заходах. І вони взагалі говорять, що дайте, ми готові у вас брати участь і в наукових, і в творчих. Якщо ми зробимо свою якусь, можливо, це буде премія, можливо, це якийсь захід кіномистецтва. Я, я буду надіятися, у нас досить потужна зараз секція кіно, і один із віце...
Хто, хто очолює?
Олесь Санін, Олесь Санін став, значить, у нас та, віце-президентом, Маслобойщиков Сергій став, очолив саму, саме відділення, так сказати, кіномистецтва.
Ну, це, це дуже відоме прізвище.
І, можливо, треба зробити чи кіно якісь, це не обов'язково фестивалі, але ми можемо...
Може бути, спільні фільми. В свій час була ж традиція франко-італіянських фільмів, да?
Да. Ні, ну, так, я думаю, що ні, так, я думаю, що вони за, зараз практично всі фільми і є спільні, бо так чи інакше, коли митець підготує, готує, особливо в, в кіно. Кіно зараз неможливо зняти, якщо не тільки за державний кошт, то, тому вони так чи інакше використовують. Ну, якщо ви візьмете фільм, там, Лозниця, от, і, там, ну, той же Санін знімає, все одно так чи інакше е, готують гранти і просять е, кошти західних там партнерів.
Угу.
Хоча я думаю, що в принципі, я думаю, що нам треба все-таки думати, щоб держава виділяла якраз от на фільми от такого патріотичного змісту, це повинна держава цим займатися. Так чи інакше, хоч ми говоримо, що це пропаганда, але вона повинна бути.
Ні.
Кожна держава якраз за рахунок цього існує. Там, де чисте мистецтво, пробачте, я не спас...
Держава слугує саме заради культурі і існує для цього.
Так, так, да, да. Культурі, да. Да, а от стосовно тих, ті митці, які займаються там чистим мистецтвом, вони займаються, вони так чи інакше прилаштовуються до, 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 до галереї, до фестивалів, до бієналів, вони так чи інакше працюють. Тобто, якщо говорити про, е, значить, е, про те, наскільки наші люди задіяні в мистецьких проєктах, то практично зараз всі європейські проєкти так чи інакше йдуть з нашими творчими колективами чи, чи це митцями. А от що стосується організаційної і от інституційного, це, це складніше. І цим, от, на, на мій погляд, над цим, да, то,
Ну, ну, це дійсно складно і для, ви, треба багато часу. А скажіть, от, можна розглядати, скажімо, таку ініціативу під егідою Національної академії мистецтв, ну, звичайно, разом з Міністерством культури, Міністерством закордонних справ, зробити таку, знаєте, тур виставки, яка присвячена була цим трагічним подіям, які зараз відбуваються в Україні, чи концертний тур під егідою теж Національної академії мистецтв, одночасно з Міністерством культури, за підтримкою Міністерства закордонних справ. Я думаю, що це мало б, можливо, резонанс.
так, я думаю, що
І це дало б поштовх тоді ну, статусу і Національної академії мистецтв?
Ну, я думаю, що це м- можливо зробити. Ну, єдине, що, на, на жаль, ми, ми отримуємо гроші тільки на науку. Тобто, якщо, якщо говорити саме про творчий проект, да, це окремі проекти, це треба...
Ну, це окремі проекти можуть бути, і окрема бюджетна програма може бути для цього.
тре, да, да, так, так, це треба окремо готувати проекти. Ну, те, те, що ми з вами і говорили, то те, що ми повинні мати невеликі гроші, все інше ми повинні саме думати головою, робити проекти, пропонувати міністерствам закордонних справ і Міністерству культури. Хочу відзначити, що і, і міністерство, по-моєму, йде вже на зустріч Міністерству культури, бо якимось чином чомусь були розірвані. Я думаю, що міністерство, я вже зустрічався з представниками Міністерства культури, є, є розуміння, розуміння те, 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 що треба працювати разом, тому що ну так, ми живемо в одній державі, ми займаємося одним і тим же мистецтвом, культурою. Я думаю, що сам Бог нам велів, щоб ми все робили разом. Тим більше, ви знаєте, от того матеріалу, він весь у нас один і той же, знаєте, тому що ми...
Тільки з різних таких функціоналів, різних боків.
Да, з різних, да, да, так, так.
Да.
Тому що всі, всі люди працюють і всі вони на поверхні. І ми працюємо з тим же матеріалом, що Міністерство культури і Академія мистецтв. Так що це...
Все, все йде від постатей, а ці постаті якраз і вас об'єднують, <laughs> ваші дві інституції державні.
Так, так.
Мені здається, Віктор Ілліч, ви переконали, думаю, і глядачів наших, і особисто мене, в тому, що Академія скаже нове слово, і що ми зараз побачимо дуже нові, такі цікаві прояви вже тридцятирічної, вже достатньо зрілої Національної академії мистецтв України. Тож тільки можу побажати вам успіхів всій вашій новообраній команді і всім членам Великої академії мистецтв України. Дякую.
Дякую, Володимире Петровичу. Будемо намагатися <laughs> це зробити, як ви сказали. Дякую.
Шановні колеги, це була розмова з президентом Національної академії мистецтв України, академіком Віктором Дмитровичем Сидоренком, який щойно очолив, очолив буквально щойно цю дуже авторитетну і дуже значиму для країни установу, навіть інституцію. Тому ми очікуємо нової інформації, нових заходів, нових кроків і, можна навіть сказати, нового обличчя Національної академії мистецтв України. Це дуже буде важливо для всієї нашої держави. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і, як завжди, пропонуйте, які програми, які гостей ви хотіли би побачити у нас на YouTube каналі.